Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я до вас із звітом у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Так, це светрик саме з спільного проєкту, який я закінчила в проєкті, але просто про нього забула. Забула, я так раділа, що я його зв'язала, він мені так люб'язний, він мені так подобається дуже, але я забула, що я маю зробити на нього експрес-огляд. Я вже вам показувала, як я тут в'язала інтарсію. Є там майстер-клас, я на нього дам посилання, але суцільно я про нього нічого не розповідала, як я в'язала. Але, можливо, шматочками. Гадаю, що потрібно розказати більше, правда? Ну, то ось, пряжу ось оцю мені подарувала Лариса із спільного проєкту, не спільного проєкту, а з каналу «Різнокольорова мозаїка». До речі, Лариса була спонсором у нашому спільному проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Вона зараз спонсор у спільному проєкті «Візерунки UA». І ще вона була спонсором у спільному проєкті «Від Миколая до Василя» Оленки Буганової. То от саме в цьому спільному проєкті «Від Миколая до Василя» я й отримала від Лариси оцю чарівну пряжу. Вона до прання була трішки-трішки яскравішою. Вона була прям така, як я люблю, кольори вирви глаз. <laughs> Але коли я попрала з чорною, чорна дуже-дуже віддавала колір. І вона чуть-чуть потьмяніла. Але я вважаю, що то не є погано, бо вона така трішки, як припилена стала, більш шляхетніша чи що. А чорну пряжу мені подарувала моя подружка з Одеси Мар'янка. Вона до мене приїжджала, і ви її бачили у стрімі. Ми з нею вели стрім. Якщо хочете, перейдіть, подивіться, називається стрім «Поміркуємо на трьох». Там ще була психолог Танечка Юзвак у тому стрімі. То от вона вирішила зробити мені на день народження отакий подарунок і подарувала мені оцю пряжу норочку. 700, ой, підождіть, скільки? 7 моточків. 7 чи 6, я вже не пам'ятаю. От. І я, як тільки її отримала, я закинула свій светрик з шишибриками і бігом давай в'язати оцей з норочки, бо він мені дуже люб'язний був, мені дуже хотілося.
Коли я його в'язала, я його в'язала таким широченьким, вільненьким, він був такий прямо, прямо гарно широкий. Але при ВТО норка гарно сідає. І тому зараз він саме от по мені, як треба. Він не оверсайз, але мені здається, мені в ньому гарно. Як гадаєте? У мене була ідея зробити рукава повністю іншого кольору. І я прямо спати не могла, мені хотілося після того, як я отримала оцю жовтеньку від Лариси. Але коли я в'язала, я дов'язала ось так, десь отак, і побачила, що все, жовтенька пряжа закінчилась. Тоді я розторочила і почала додавати чорну. І я гадаю, що він не став гірший від того, а можливо і кращий став від того, що я зробила отак от переход полосочками. Не знаю. От. Як завжди, нічого не міряла. Набрала 300 петель, мені так захотілося. Чомусь я вирішила, що 300 петель на мене вистачить. Бо саме 300 петель я набирала на літню футболочку, я в'язала собі. І, бачите, так. Я все в'яжу інтуїтивно, нічого не вираховую. Інколи доводиться розпускати, але в цьому разі і все от зійшлося. Все ось досі зв'язано, не жодного разу не розпущено. А, рукава я в'язала. А, я забула. Я ж його знизу в'язала. Я в'язала його знизу, і рукава у мене були ось від ціля. Тут чорний був манжет, а далі було жовте. Так. І коли я отак дов'язала, я побачила, що мені вгору не вистачить жовтого. О, як було. І вже від ціля я приєдналася по підрізах і пішла до гори, скорочуючи оці регланні лінії. Так. І в'язала до тих пір, поки мені треба було вже долучати горловину. Так, отак в'язала. Але давайте перейдемо на диван, і я розкажу вам більш конкретно.
Важко буде показувати, але кольори чарівні. Вже скільки я його ношу і ніяк не можу нарадіти з цих кольорів. І хочу вам показати, як відрізняється колір в моточку, бачите, і той, що хоча б через камеру майже не відрізняється.
майже, здається, чуть-чуть потьмянів жовтенький, він став такий, як наче під пилом посипаний. От. І це в мене лишилося жовтого 11 грамів, але він тут вже з оцією ниточку стабілізованою, ну, стабілізаційною, боже, як вона називається оце. Тут оце 11 грамів. Так, в мене було 7 моточків чорної, ось такої. Так. І такої ж картинка була оця жовта. Так, було, то в мене було 8 моточків. На рукави пішло ось сюди 40 грамів виходить на полосочки оцього. А тут в мене ще лишилось 37 грамів ось чорної, 270. 270 пішло на тіло. Боже, чорне нічого не видно. Що я вам буду <laughs> показувати, коли нічого не видно? Набирала я знизу. Знизу набрала звичайним наборним краєм, бо воно в ворсинках нічого не видно, ну, я не стала нічого навіть вигадувати. 300 петель. Тому що в мене залишилось в пам'яті, що в мене літня футболка на 300 петель. От я так і захотіла, набрала. Так, далі. В'язала по рівному, приміряла до себе ось цю висоту. Зараз я сантиметром вам, ну, покажу, що я, де, які мірки. У мене розмір 52-54, а по стегнам 56. Так? В'язала до пройми, залишила місце для підрізів. Я не пам'ятаю, скільки тут петель, 10, мабуть, отут. От, так? Потім, так як у мене рукав був розпущений, я починала, скільки тут у мене петелечок, зараз я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, це 50 петель у мене рукава. Висота манжета десь 25 рядочків. Ось так. Я люблю широченькі манжети, мені подобаються, щоб вони такі були плотненькі і широченькі. Отак. Ось так. Резинку тримає гарно пряжа. Пухнаста, але не надто. Ось, можливо, ви роздивитесь. Я дуже боялася за те, що світлі нитки будуть лежати по темному ну, змішається оцей світлий ворс, бо оця жовтенька, вона більш така пухнаста, більш ворс з неї лізе, але з-за того, що воно все таке однорідно посипане оцим сідим пилом, то воно не виглядає неакуратно і грязно. Воно не виглядає, бо воно просто змішалося і здається, що ця чорна, вона така і є з оцим біленьким пушком. Вона не вичісується, але вона і не виглядає, що вона якась ну, негарна. Його видно скрізь, він є, але він мене не дратує, не тривожить, і я не переймаю за цього. Так, дов'язала, боже, як гадко <laughs> показувати чорне. Дов'язала до підрізів я полотно, ну, тулуб. Давайте відразу буду міряти сантиметром. Так, понизу у мене виходить 57 сантиметрів. До пройми бік у мене виходить 47 сантиметрів. Так. Рукав до пройми, манжет у мене висота 8 сантиметрів, до пройми з манжетом 49 сантиметрів. Так, рука у мене такий трішки з напуском. Вільненький, мені подобається. Від ціля я додавала, і далі в мене пішло, я не пам'ятаю скільки, дівчата, чесно. Не пам'ятаю, скільки я додавала, мабуть, всі 70 у мене вже йде. А тут я додавала ось, в'язала по колу і додавала кожних 10 рядів, розширювала. У мене тут полоски не надто рівні вийшли. Десь я щось не так я зрозуміла, оце, щоб не було збою. У мене оця полоска без збою, так? А ось ця у мене скрізь видно, де я переставляла. Але воно по шву, і воно не надто видно. Так? От, дійшла я до пройми, потім взяла петлі з рукава і з тулуба, з'єднала і закрила їх. І далі почала в'язати так, як наче це реглан, ну, реглан знизу, це і є реглан знизу. І я скорочувала в кожному через ряд, в кожному чотному ряду. Як це він називається українською? Але ви зрозуміли.
Один пропускала, просто в'язала, один скорочувала. Ось у мене вийшло ось такий шов інтарсії. Ось він такий. Як в'язати інтарсію по колу я показувала, але це шов просто, ну, де ми міняли ниточку. Ось він виглядає так. І тут теж так. Ні. Чи так? Так. Це просто. Я вже запуталась, де в мене просто шов. Ось це просто шов, де змінюється ниточка з лицевої на виворітну, так? А ось це там, де я розверталася. Ось так виглядає шов, де я розверталася. Мені треба було зупинитися і піти в іншу сторону, бо у мене не було можливості інакше в'язати інтарсію, мені треба було доєднуватись, чіплятися. То от як я чіплялася, як я поверталася, ви можете подивитися, я давала майстер-клас. Я залишу посилання на те, як зв'язати інтарсію по колу, щоб же ж у нас, ми ж не можемо вести. Чому ми не можемо в'язати по колу? Бо нитка жовта у нас повинна вернутися. Ми ж її не поведемо аж до цього місця, так? І від звідси, якщо по колу в'язати, ми звідси її не можемо взяти, бо вона в нас уже тут. Ми пройшли, вона у нас тут нитка лишилась, ми далі пішли чорною. Взяли яскраву, дійшли сюди, у нас чорна тут лишилась, жовта тут лишилася, п'ять чорної доходимо, а яскрава у нас ось з цієї сторони. Тому ми не можемо в'язати по колу, нам потрібно повертатися туди і назад. І оце той шов, по якому я поверталася. От він так виглядає. Міленька пряжа і виглядає доволі пристойно. Майже непомітно порівняно з тим, де ми просто в'яжемо інтарсію. Ну, воно то, звичайно, помітно, але не так критично, як могло б бути. Ось так. Хто не знає, не розуміється, навіть не помітить. Ось так я поверталася інтарсією. Так. Далі я в'язала, приміряючи на себе, ось у мене довжина реглану. Боже, як незручно. Чорне показувати дуже незручно. Так, довжина регланної лінії у мене до підрізу.
28 сантиметрів. Вона мені дуже добре сидить, ніде нічого не, ну, вона там, де треба. Коли я міряла до прання, то светрик був вільний, але пряжа підсідає, і вона така, як наче звалялась трішки. Але мені дуже подобається цей ефект, бо воно таке стало більш щільне полотно і приємніше, бо воно, як тільки зв'язав, воно було якесь, ну, дуже якесь сівке і ніяке. Ось, дивіться, як забилися дірочки і майже не видно на просвіт. Бачите, як в'язала я на трієчці, але виглядає, як наче щільніше в'язалось, підсіла пряжа. Я не міряла до прання, скільки вона сіла, але підсіла навіть помітно. Так, дійшла я до горловини. Звичайно ж, я міряла, яка горловина. І коли я зрозуміла, що в мене пройма на своєму місці, мені досить, я просто набрала оце по колу всі на чорну ниточку, пров'язала один рядочок, потім я зв'язала зробила, як наче це у мене тут кетльовка, виворітний ряд, не знаю, чи видно, чи ні. Тут є виворітний ряд. От. Потім я зробила подвійну резинку, ось, пров'язуючи з одної петлі лицеву і відразу виворітну. Пров'язала кілька рядів полою резинкою, орієнтуючись на ось цю ширину, ось цю. Хотіла, ну так, щоб мені хотілося, щоб воно було однаково. Воно і було однаково, але ж воно підсідає, горловина розтягується, то робиться вужче. А так по рядам я в'язала стільки ж. От. І потім я голкою закрила, щоб не було отут краю. От воно як наче складений краєчок. Не видно, так? Вам не видно. Як наче краєчок просто складений. Я його закрила голкою. От, воно гарно розтягується, гарно лежить. І ось тут навіть видно, що це ж тут як наче кетльовочка. Мені подобається, як я зробила. Я задоволена. А, тут в мене ще й росточок вив'язаний. Я не пам'ятаю, я розказувала, як я його тут в'яжу, чи не розказувала в тому майстер-класі, де показувала інтарсію. Але росток тут в'яжеться з двох частин в два заходи, бо тут шов. Росток по спинці ж не пров'яжеш, тому доводиться в'язати спочатку одну сторону до середини, вив'язуємо росток, потім переходимо і вже від плеча в'яжемо другу сторону, вив'язуємо росток, щоб оця ж горловинка була отак, отак. От. Він тут невеликий, але він тут вив'язаний є. От і все. Здається, зараз скажу вам довжина виробу у мене. Довжина по спинці 62 сантиметри. Так, от і все. Чисто інтуїтивно я підбирала, не знаю, от мені хотілося вкластися в оцю кількість пряжі. І вже ж один раз я зв'язала рукав, я зрозуміла, що мені догори не хватає, і приблизно прикинула, що тут у мене піде як в пів рукава, ну, воно ж скорочується, значить, оця частина, що у мене була тут, ну, отак. Тому мені треба на оцю пряжу, що була тут, треба її розподілити. Приблизно розділила на дві частини. І так і в'язала. Половину я вив'язала до пройми, а те, що лишилось уже далі. От так я й втиснулась в цю кількість пряжі. Звичайно, мені хотілося, щоб був рукав ціляком такого кольору, але зробити його отак на отакої довжини, дов'язати оці ниточки, то в мене б отак би було чорно. Мені так не захотілося. Ну і своїм дизайном я дуже довольна. Ось так я в'язала цей чорний светрик з норки. До речі, в'язався дуже легко, зовсім ніде не чіплялось, ніде не путалось. Ці чорненькі ниточки мене зовсім ніде не дратували, і ніде було, ну зовсім ніде я нічого не відчувала дискомфорту від чорної пряжі. Але це тільки от в цій норці. В іншому разі не було у мене такого задоволення від чорного кольору. От. Тому я можу з легкістю вам рекомендувати ось цю норку і ось цю <laughs> яскраву. З такою ж етикеткою, але була отака яскрава. Запам'ятовуйте. От, на виріб 52-56 розміру у мене 400 грамів, а пішло майже 320 грамів, 323 грами. Ну так. Але сам светрик, якщо зважити, він буде важчий, бо там же ще оці ниточки, які я не враховую зараз з оцим.
Так що можна вкластися в 300. У мене було 400, можна вкластися в 300 грамів светрик. Або в 400, якщо ви хочете більшого розміру і вільніший. Так, от і все, дівчата. Експрес-огляд закінчено. Дякую, що були. Дякую, що послухали. Приходьте ще, поставте вподобаєчку і залишайтеся зі мною. Па-па!